Своє тіло і попрацювати в першу чергу з диханням і е, розім'яти свої суглоби, щоб тіло було готове е, до нового дня. Тому починаємо від дихання, бо воно є дуже важливим е, в нашому, в нашому тілі, в нашому організмі, і саме, щоб дихання було правильне. Правильне дихання – це діафрагменне, тому сідаємося, сідаємося зручненько, так, щоб були плечі зведені, відведені від вух, е, спинка рівненька. Якщо у вас не виходить отак от тільки сидіти, не виходить сісти з рівною спинкою, можна завжди взяти книжку, або кирпичики для йоги. Я беру книжку, сідаємо на возвишення, да, і тепер можна гарненько вирівняти спину, щоб було комфортно сидіти. Маківкою тягнемося догори і починаємо, і починаємо нашу дихальну вправу і дихати на а, роботу діафрагми, на розслаблення діафрагми. А для того, щоб зрозуміти, як чи правильно дихання йде, да, не отут поверхневе грудною клітинкою, а саме діафрагмою, тому що через діафрагму, да, відбувається оце наш такий а, насос, коли ми правильно дихаємо, розслаблена діафрагма, через яку проходить блукаючий нерв, і він з'єднує наш шлунок, кишечник з головним мозком. Тому коли ось ми такі зажаті, важливо попрацювати з діафрагмою, правильно дихати. Для цього ручки складаємо на ребра і починаємо набирати повний, повний живіт повітря. Відчуваємо, як ребра розкриваються. І видох робимо на знову вдих. Ребра розкрилися, прям ручками відчуваємо. І видихаємо через рот. Знову вдих, ребра розкрились. Через звук ві, да, відчуваємо. Контролюємо, що ми видихаємо, і ві, вже все. Видихнули повністю. Вдих. Вдих, ребра розкрились. Видихаємо через рот, звук ві. Вдих. Коли вже відпрацюєте цю техніку, зрозумієте, як працює діафрагма, можна ручки опустити рівно на коліна. Животик надувся. До останньої краплинки видоху. І ми дихаємо тільки животом.
І можна підключити ручки. Вдих. Видох. Вдих, повний животик повітря. Видох. І ще один раз робимо вдих.
І глибоко-глибоко видихаємо. І попрацюємо з розкриттям нашого плечового пояса, для того, щоб у нас не було тут
Зажати, да? І тепер такі короткі вдохи діафрагмою. Для цього права ножка перед собою, по довжині коврика, ліва прямий кут, а права ручка ставимо під плечем, так, щоб долонька була під плечем. І завалюємося. Є, опустились. А тепер трошечки ребра припідняли, створили такий напряг. Ручку можна потрогати, відчути. І робимо плечико вперед, назад, вперед, назад. І тільки в нас рухається плече. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер відводимо плечико назад, прокручуємо. Ми намагаємося корпус наш тримати і рухаємо виключно в плечовому суставчику. І малюємо вгору плечиком назад. Не спішимо. Ручку відпочиваємо, бочок у нас тримає тонус. Добре. І повертаємося в іншу сторону, розкручуємо наш кружечок. Працює тільки плечовий сустав, корпус утримуємо. І останній кружечок зробили. Можна ручку трошки далі відсунути, відставити. І будемо робити вдох, ліва ручка наверх, і прям локотком оперлися і піднялися. А вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Чотири, три, два, один. І вирівнюємося. Міняємо положення. Тепер ліва ножка по довжині коврика, права прямий кут по довжині іншої сторони. Долонька під локтем, під плечем. Провалилися.
Гарненько. Трошки припідняли ребра, відчули тонус. Є, і рухаємо плечиком вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тільки плечовий сустав. Вперед, назад, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І малюємо кружечки назад, але малює не корпус, корпус намагаємо утримувати і малюємо плечиком. І ще чотири, три, два, один. І в іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять. Вільно дихаємо. Два і один. І трошечки руку далі віддвинули. І права ручка у нас вдох, видих, вдох, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І повертаємося. Добре. Складаємо ніжки метелика. Максимально п'яточки придвигаємо до нашої лобкової косточки. Починаємо махати крилишками. Розкриваємо нашу жіночу енергію. І важливо попрацювати з органами і малого тазу, і важливо попрацювати з тазобедреними суглобами для того, щоб гарно було, не було напруження і наша діафрагма, створюючи оцей насос, все гарно функціонувало. Є, і з вами прилетіли. І зараз переходимо до суглобової гімнастики. Є. Стаємо на праве коліно, ліва ножка, створили дев'яносто градусів, ручки перед ногами, спинку вирівняли і намагаємося покласти коліно біля себе. Не спішимо, Все робимо плавно, в своєму темпі. Є. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І починаємо рухатися вперед і плавненько назад. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І зміщаємо носочок в діагональ. І рухаємося вперед, назад, вперед, назад. Чотири, три, два, один. І п'яточку змістили. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І знову змістили носочок сорок п'ять градусів. І починаємо рухи в сторону носочка. Вперед, назад, вперед, назад. І п'яточку знову змістили на сорок п'ять градусів. Є. І носочок змістили знову на сорок п'ять градусів. І рухаємося в сторону носочка. І п'яточку змістили. І плавненько упор на ручки. Повертаємо ніжку і переходимо до іншої сторони. Починаємо рух вперед. Ще трошечки. Ага, пропустила одну вправу, але зараз до неї повернемося. І носочок зміщаємо сорок п'ять градусів, рухаємось. П'яточку змістили на сорок п'ять градусів. І носочок змістили на сорок п'ять градусів. І п'яточку знову змістили. І носочок ще раз змістили. П'яточку змістили. І останній раз зміщаємо носочок. І останній раз зміщаємо п'яточку.
Ножку упор на руки, ножку плавно повертаємо і все ж таки перейдемо. Знову праву ножку перед собою плавно і намагаємося покласти коліно біля себе. Ротуємо в іншу сторону наш тазобедрений суставчик. Плавненько. Ще чотири, три, два і один. І знову ножку плавно повертаємо назад, коліно розставили максимально широко, провалилися тазом назад до п'яточок, ручки витягнули, прям спинку прогнули і розслабились. Добре, і виходимо в позу столика. Виходимо в позу столика і будемо зараз малювати, ніби в нас в зубах олівець. І наша задача намалювати вісімку. Тільки малювати будемо не просто головою, а малювати будемо всім тілом. І малювати будемо всім тілом. І розкачувати оцю вісімку. Прям велику, велику намалюємо. І малюємо всім тілом. Збільшуємо цю вісімку. Добре, і зараз будемо змінювати в іншу сторону її промалюємо. Також починаємо маленьку і починаємо збільшувати її. Якщо колінам боляче, можна постелити полотенечко чи взяти малесенькі подушечки, щоб не травмувати коліна. І завершуємо з нашими вісімочками. Знову таз закинули назад, між п'яточками. І потягнулися ручками гарненько, розслабили плечовий пояс. Є. І знову виходимо в позу столика. Зафіксували корпус, нема прогибу. Отак спина рівненько зафіксувалися. І права ручка в нас. Вдох, видох <clears throat> під себе. Вдох, вдох, І ручка пішла під себе. А вдох. А ручка. А вдох. А ручка. Контролюємо, коли ручку заводимо наверх, щоб не прогиналася спина. І ручку праву поклали. І переходимо на ліву ручку. Є. Відлаштувались, прогибу в спині нема. Вдох. А вдох. Ручка. Поглядом йдемо за ручку. Вверх. Вдох. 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 І останній раз. Вдох. І повертаємося. Сідаємо ще раз на наш коврик. Кому потрібно, підкладаємо кирпичик або подушечку, або книжечку. Вирівнюємо, випрямляємо ножки, вирівняли максимально в колінах. Плечі відвели від вух, спинка рівненька, нема ось цього. Якщо мало однієї книжечки, кирпичика, ставимо два. Є, п'яточки натягнули на себе, спинка рівненька. І намагаємося ножки розкласти і зібрати докупи. Носочок натягнутий на себе. І не забуваємо дихати. Ножки рівненькі, спинка рівненька. Добре. Ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І ножки зібрали докупи. І нам можна зігнути трошки в коліна і потягнутися до носочок і максимально животиком дотягнутися до бедра. Дотягуємося максимально. І зробили вдох. І на видох ще більше притягнулись до колін, до бедра, а коліна намагаємось вирівняти. Вдох. І на видоху ще більше вирівняти коліна і дотягнутися животом до бедра. І продихуємо оцей стан, відчуваємо, як тягнеться задня поверхня бедра, ікра, розтягується спинка. Не робіть спинку отак, краще вищий, більший кут, але спинку І зробили вдох. І на видоху розкрутилися. Сідаємо на коліна. Сідаємо на коліна. Стряхнули плечі, відвели від вух. Можна закрити очі, зробити вдох, наповнити повітрям наш животик, прямо ребра розкриваються. І ще раз видихаємо. І ще раз вдох. Животик повний повітря. І можна підключити звук Ві на видох. І видох. І повністю видох. І ще раз піднімаємо ручки. Вдох. І видох. І гарного всім прекрасного ранку.